В сьогоднішній програмі на вас чекає зустріч з Маргаритою і Андрійком. Брат і сестричка – діти розумні, жваві, рухливі і доброзичливі. В дитячому закладі, де вони зараз знаходяться, у них багато друзів. Але, як і кожній дитині, Андрійкові і Риті потрібна родина, міцне сімейне коло, яке не розімкнуть ніякі життєві бурі. Також сьогодні ми продовжимо наші бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко. Тема розмови – рішення взяти до родини прийомну дитину. Зважуємо всі за і проти.
Андрей и Маргарита очень активные дети, поэтому они и выбирают себе такие занятия. В футбол они замечательно вместе играют и вообще много времени проводят вместе. Я думаю, что гиперактивностью своей они заменяют недостаток любви и внимания. И если они попадут в семью, где их будут любить, заботиться о них и просто ими заниматься, они проявятся в разных сферах и будут играть абсолютно в разные игры, и проявятся и творчески, и интеллектуально. Детки добрые, замечательные, особенно Андрюша, он очень любит помогать, и он уже <laughs> мечтает о новой семье, о новой маме, которой он будет помогать на кухне, по хозяйству. Рита тоже очень любит учиться, любит писать, рисовать, читать. Я думаю, что эти дети подарят много радости новой своей семье.
Вітаю, шановні телеглядачі. Наша програма «Шукаю батьків» у Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо розмовляти з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І тема нашої розмови – рішення родини взяти до себе нову дитину. Дитину, яка не є рідною по крові, але яка стане рідною для всієї родини. Світлана Миколаївна, як часто звертаються люди до вас з проханням дати пораду в такій ситуації? Що робити, як робити? От рішення сформовано, ну, мабуть, майже сформовано, але все ж таки сумніви є. Як здолати ці сумніви і як зробити так, щоб це рішення дійсно було виваженим і таким, що принесе щастя на майбутнє всій родині?
Останнім часом, ну, зокрема після наших передач і тих передач, які йдуть про дітей, дуже багато людей звертається з питаннями. Ми подивилися програму, ми подумали і ми вирішили. Прийняти таке рішення дуже складно для сім'ї. Сім'ї такі взагалі повинні, перш за все, для себе зрозуміти, ну, скажімо так, навіщо їм дитина. Можливо, це питання жорстоке, можливо, воно не тактичне, але вони повинні задати собі це питання. Справа вся в тому, що батьки повинні самі, ну, скажімо так, сім'я, подружжя повинні самі для себе зрозуміти, в якій якості ця дитина війде до них у родину. Є сім'ї, подружжя, які не мають дітей. Вони розуміють, що вони ніколи не будуть мати дітей. У них є цей свій погляд на цю проблему. І, як правило, подружжя приймає таке рішення не просто взяти дитину, а всиновити дитину. Це достатньо складне рішення, це рішення дуже важке рішення, і не кожна людина може прийняти таке рішення. Є категорія сімей, у яких є діти, але вони хочуть взяти дитину. Це акт доброї волі, скажімо так. Це людина, скажімо так, хоче зробити велике добро в житті. І ця дитина, яка війде в сім'ю, вона може стати або центром щастя цієї сім'ї, або навпаки, вона може внести між батьками і своїми дітьми, рідними дітьми по крові, може внести певне якесь, ну, скажімо так, непорозуміння з батьками. Це дуже важливо. Справа вся в тому, що якщо є в сім'ї діти, то батьки повинні між собою домовитися, по-перше, тому що є випадки, коли батько не витримує такої, ну, скажімо, напруження такого сімейного, коли і розстаються подружжя потім з появою нової дитини. Є випадки, коли старші діти підтримують батьків, але, скажімо так, на великій дистанції. Ти захотіла, ти хочеш, будь ласка. Так, вони не відмовляться від батьків, але, ну, як кажуть в народі, кішечка може пробігти між ними. Ті діти, які підліткового віку або в сім'ї виховуються, або діти, які, скажімо так, як малолітні діти, вони по-різному можуть сприймати появу братика або сестрички прийомної. І від того, як діти сприймуть, я хочу сказати, що буде успіх перебування цієї дитини в сім'ї. Я думаю, що ті батьки, які, подружжя, вірніше, які вирішили взяти дитину, перш за все вони повинні пройти психологічну допомогу. Так, є зараз курси, де готують таких батьків, їм треба звертатися до служби у справах дітей, є певна процедура в державі для того, щоб взяти дитину, але психологічних, скажімо так, правил і таких, як ми звикли з вами, як пам'ятки такої, що треба зробити і як це зробити, такого не існує. Тому як би батьків не готували, про що б не говорили і психологічно не готували, я думаю, що батьки повинні ще самі правильно це все зрозуміти і повести себе таким чином, щоб ті діти, їх рідні діти, вони не відчували себе зайвими в цій сім'ї. А те подружжя, яке усиновлює дитину, вони повинні, скажімо так, перш ніж привести дитину додому, самі собі звикнути в своїх думках, що це дитина назавжди, що це їх рідна дитина. Це дуже важко, дуже важко, і що ця дитина буде, вони на неї будуть покладати якісь сподівання свої, втілювати якісь свої мрії, як ця дитина зможе це сприйняти. І кожне подружжя собі вимальовує якийсь образ дитини. Люди собі думають, яка повинна бути, а раптом ця дитина не зможе, ну, скажімо так, ну, їх влаштувати і не зможе втілити їх мрії, які вони хотіли. Як тоді вони себе будуть вести?
І чи зможуть, чи не зламаються вони, чи не наступить той час, коли вони скажуть, я не зможу, і питання стане про скасування усиновлення. Це такі питання, які залежать тільки особисто від батьків. Я думаю, що психологічна допомога, яка зараз і надається батькам, і є державні інститути, які це роблять, але те, що вони зможуть чесно самі собі сказати один одному, це зможуть тільки вони зробити. Я думаю, що кожне подружжя, яке вирішує взяти дитину, повинні сісти вдвох, незалежно ні від кого, подумати, наскільки правильно вони зможуть виховувати, ну, скажімо так, нерідну дитину в родині, але так, щоб або утворилася нова сім'я, це тоді, коли немає дітей, це буде абсолютно нова сім'я утворена, і тоді, коли є рідні діти. Сім'я, яка в них була, вона повинна не зруйнуватися, а навпаки вирости, стати, життя повинно стати більш красивішим, скажімо так, і від цього ніхто не повинен постраждати.
Дякую, Світлана Миколаївна. І знову, як і в кожній нашій програмі, ми доходимо висновку, що потрібно довіряти, довіряти собі, довіряти один одному, довіряти близьким людям і довіряти своїм дітям. І всі рішення, які ви приймаєте у своїй родині, повинні бути такими, які ухвалюють всі. Хай пройде час, але все ж таки всі повинні ухвалити будь-яке рішення, важливе для нашої, для вашої родини. Я ж прощаюся з вами до наступної програми, до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.